Пісня десята. Досконалість абсолюту. Послухай, звитяжцю, кого супроводить відвага. Я віще скажу тобі слово, бажаючи блага. Боги й мудрі ріші походження мого не знають, походження своє від мене вони починають. Хто знає мене, нерожденного владаря світу, нікому за вчинки свої не складатиме звіту. Терпіння, правдивість, упевненість, воля, відвага, начало й кінець, осторога, любов і зневага, розважність, правдивість, терпіння – всі стани на світі від мене походять, які б не були розмаїтті. Сім рішів, всі предки людей від мого повеління, а з них почалися на світі нові покоління. Хто добре усі мої втілення знає, для того хай сумнів його не терзає, відчинена йога. Я всесвіту цього основа і першоначало, хто це осягнув, ті з любов'ю мене величають. Життя в мої руки вручають, і слово по слову про мене ведуть нескінченну і мудру розмову. За вірність і відданість кожного з них, як одного, наблизив до себе я їх через себе самого. Я також у їхнім єстві за любов у віддяку, світильником мудрості їх розсіватиму мряку. Ти звешся, сказав на те Арджуна, духом священним, божественним, вічним, невразливим і нерожденним. Скажи, всемогутній, мені, в чому правда й неправда? Такими ж тебе величають Асіта, Нарада. Я вірю в усе, що говориш ти, русоволосий. Про тебе ж боги і данави не відають досі. Лише через тебе ти знаєш себе, сонцеликий, творець всіх богів та істот, всього світу владика. Скажи но мені, щоби міг до кінця я збагнути, у чим заховались джерела твоєї могуті. До тебе звертаюсь, з тобою в думках повсякчасно, в яких іпостасях мені ти покажешся ясно. Докладно мені розтлумач вияв власної сили, а мрітою слів ти ще досі мене не наситив. Хай буде, сказав на те Арджуні Крішна, для сили моєї шукати обмеження смішно. У кожному серці живому я бути повинен.
Я цілого світу початок, кінець, середина. Я Вішну з простору, якого ніхто ще не змірив. Я вихор вітрів, я зірниця із дому сузір'їв. Із вед сама веда, свідомість у смертних істотах. Я Індра з богів, з вражень Манас, це відай достоту. Із рудрів я Шива, з володарів скарбів Кубера. Я Агні з вогнів, з гір уславлених скарбами Меру. Жерців Брігаспаті верховний, про це відай ти лиш, з вождів Картікея, і море із водовмістилищ. Із мови той склад, що кінця ні початку немає, із жертв шепіт мантри священної, із гір Гімалаї. Я фікус з дерев, я Нарада із рішів священних, я із мудреців Чітрарарга, Капіла з блаженних, з коней Учайшрава, який народився з Амріти, із царських слонів Айравата, з людей повелитель, із зброї вогонь блискавиці в долині лицарства, із зміїв Васукі, мудрець із підводного царства, із нагів Ананта, що землю тримає на спині. Я Аріїв предок, я у світі найперша людина. Зі звірів я лев, із птахів піднебесних Гаруда, із виміру час, що тримати в полоні всіх буде. Я вітер з очисних стихій, з воїв Рами відвага, із риб я акула, а з рік повноводних я Ганга. Усяких створіння початок, кінець, середина, я вчення про душу, я мудрості мова єдина. Із літер я А, я зразок граматичних сполучень, я час нескінченний, я вічний учитель і учень, народження й смерть, що усі їм підвладні істоти, жіночності, врода, принада, високі чесноти. Із гімнів я Прігатсаман, ритм із пісні спасіння, весна із півроку, що землю встеляє цвітінням. Із вічних спокус я гра в кості, я пишних пишнота, я правда правдивих, вояків до бою охота. Я Арджуна з роду Панду, я Васудева з Кришни, із мудрих Ушана, з мислителів В'яса безгрішний.
Я жезло владик, я стражденних до битви спонука, обітниця вічної тайни, я мудрих наука, що мають істоти насіння, моя це турбота. Мені непідвладної світі немає істоти. Нема моїм силам межі у минулім, прийдешнім. Про всі мої втілення звідай, звитяжцю, нарешті. Збагни все вродливе, міцне, життєдайне, правдиве, із частки моєї одвічної сили сплодилось. Навіщо, сподвижнику, знань тобі стільки одному? Я світ увесь цей сотворивши, є часткою в ньому.